Наступні п'ятнадцять хвилин присвятимо питанням кордону, зокрема його перетину, в тому числі через те, що правила виїзду за кордон для деяких категорій українців можуть змінитися. Це станеться після того, як новий закон про мобілізацію набере чинності, повідомляють про це в Держприкордонслужбі. Ймовірно, йдеться про категорію громадян, які мають відстрочку від призову. Нагадаємо, новий закон про мобілізацію почне діяти в Україні з вісімнадцятого травня.
З нами на прямому зв'язку зараз Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго вам ранку. Христос воскрес.
Вітаємо.
Добрий ранок, воістину воскрес.
Пане Андрію, якраз от з огляду на цю інформацію, яку озвучив мій колега Костянтин, з приводу того, як можуть змінитися правила для виїзду для деяких українських громадян вже після вісімнадцятого травня, чи готується якось по-особливому до цього прикордонна служба?
Дивіться, станом на цю, на цей день змін до правил немає. Звісно, що є новий закон про мобілізацію, є певні зміни в статтю щодо тих осіб, які мають, матимуть відстрочку. Тому все ж таки, можливо, варто очікувати, що будуть ті зміни в правила перетину кордону, які має розглянути і затвердити уряд. А прикордонникам, власне, готуватися до чогось нового немає про що говорити, бо як зараз, так і в подальшому, якщо зміни такі будуть прийняті, то звісно, що ми забезпечимо виконання і дотримання цих правил, і, власне, перевірку різних категорій осіб, які перетинатимуть кордон, і відповідно до тих умов, які будуть прописані в правилах. Маються на увазі ті підтверджуючі документи, які б давали людині на перетин кордону. Це прикордонники роблять і зараз, і, власне, можу зазначити, що щоденно ми також відмовляємо у виїзді за межі нашої країни близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти особам, які не під, не підпадають під категорію пропуску, які не мають тих необхідних документів, які б давали право на перетин кордону. Тому все ж таки варто дочекатися змін, якщо такі будуть прийняті, і вже більш предметно тоді говорити про власне зміни, про власне там нові категорії або якісь інші умови перетину кордону. Але е, все ж таки не варто очікувати, що це будуть якісь кардинальні зміни щодо правил перетину державного.
Пане Андрію, пам'ятаємо добре часи, коли, я впевнений, вони ще настануть, коли ось так там перед Великоднем або в день Великодня представник Держприкордонслужби розповідав про величезні черги українців, які їдуть додому на великодні свята. Скажіть, будь ласка, як цього року з пасажиропотоком на західному кордоні, звісно?
Ну, на всіх напрямках, де відбувається перетин кордону, в всіх пунктах пропуску, то протягом останнього тижня ми бачили збільшення пасажиропотоку. Починаючи з, з минулої суботи і до п'ятниці, фактично пасажиропотік зріс, особливо в, в минулі вихідні, коли він досягав там майже сто десять тисяч осіб. Але кожного дня йде перевага в'їзду в Україну. Більше, і звісно, що більшість із тих, хто перетинає кордон, це українці, і, власне, українці, так можна сказати, більш масово поверталися додому, ніж виїжджали за межі країни. Щонайменше на вісімдесят тисяч перетинів кордону більше фіксувалося, зафіксовано на в'їзд в Україну, ніж на виїзд. Вчорашній день мав тенденцію до зменшення. За кордон перетнуло десь сімдесят п'ять тисяч осіб, і тут ми бачимо, що динаміка дещо змінилася, бо немає ні переваги в'їзду, ні переваги виїзду. п'ятдесят на п'ятдесят. Але день до свята і, власне, саме свято завжди знаменувалося тим, що пасажиропотік знижувався, а зростає він саме напередодні, коли люди готуються, більш масово перетинають кордон. Ну і тут треба розуміти, що до свята це перевага на в'їзд в Україну, після свята варто очікувати, що перевага буде йти на виїзд в Україну.
Пане Андрію, от ще одне запитання про пасажиропотік, але пов'язане вже не зі святами і не з Великоднем, який відзначають сьогодні в Україні християни східного обряду. Стосовно, от знаєте, зараз Міністерство закордонних справ, вся система, в принципі, працює на те, щоб якимось чином заохочувати, давати необхідну інформацію чоловікам, українцям призовного віку, які знаходяться на території Європейського Союзу, можливо, Великої Британії і так далі, приїжджати назад в Україну, поновлювати облікові дані. Чи спостерігає Державна прикордонна служба збільшення, можливо, можливо, невідчутне або, або яке-небудь от цього потоку повернення українських чоловіків? Чи в'їжджають в Україну назад ті, хто залишили Україну, можливо, місяць, півроку, рік або і два роки тому?
Ну, такої інформації я на даний момент не маю, бо ми не виокремлюємо категорії чоловіки, жінки, діти, люди похилого віку. Ми можемо тільки, ну так, бачити, хто більше все ж таки перетинає кордон. Ну і, власне, це а, саме жінки, діти і люди похилого віку, на відміну від е, громадян України чоловічої статі. Бо якщо говорити, до прикладу, про виїзд, коли ми чітко фіксуємо, перевіряємо правила дотримання правил перетину кордону, то чоловіки, звісно, не становлять там критично велику кількість осіб, які перетинають кордон на виїзд з України. Те саме, звісно, ми фіксуємо і на в'їзд в Україну. Немає такої переваги, що зараз більшість чоловіків саме перетинають кордон.
Пане Андрію, давайте зробимо традиційний зріз по пунктах пропуску на західному кордоні, зокрема українсько-польському.
Ну, якщо говорити загалом, то можу вкотре нагадати, що на кордон з Польщею припадає десь п'ятдесят відсотків від загального пасажиропотоку. На щастя, зараз інша, інший напрямок розмови – це блокування руху для вантажних транспортних засобів.
Ось так.
Воно не здійснюється на жодному напрямку, і це приємно. І ми фактично бачимо за останні дні, що навіть черги вантажівок, які були на території Польщі, України, вони фактично по а, всі напрямки їдуть і оформлюють і в них оформлюються вантажні транспортні засоби відповідно до пропускної спроможності, як в бік України, так і в бік Польщі. На виїзд з України діє, є черга, і навіть в ній на окремих напрямках ми бачимо зменшення, бо фактично рух пішов, тому він залишається інтенсивним, тому і черги, власне, зникають, і це приємно.
Безумовно.
Пане Андрію, ще ну, уточнення стосовно е, кордону з Республікою Молдова. Знаєте, от я, можливо, це випадково, але впродовж минулого тижня кілька разів, гортаючи стрічку новин, потрапляв в соціальних мережах на якісь дивні відео. Там е, різні джерела, це абсолютно, можливо, не перевірено, можливо, це фейк, можливо, ви розбираєтеся в цьому більше. Начебто водії знімають якусь дорогу на кордоні з Молдовою, де припарковані на узбіччях автомобілі, і от там людина, яка це все коментує, mm-hmm. можливо, це якийсь російський бот, можливо, я не знаю. От. І коментує, що, дивіться, це українці залишають свої машини, а потім пішки уходять в Молдову. Це фейк?
Є транзитна дорога Маяків-Удобне, яка проходить, дорога України, але вона проходить територію Молдови. І, власне, прикордонники забезпечують контроль на в'їзді та виїзді з цієї транзитної дороги для того, щоб перевірити також умови, скажімо так, знаходження людей, які хочуть проїхати цією транзитною дорогою. Але, на жаль, ті спроби незаконного перетину кордону досить часто, звісно, намагаються люди обрати і цю ділянку, цю транзитну дорогу для того, щоб незаконно залишити межі нашої держави. Хтось ховається в конструктивних особливостях транспортного засобу, в тому числі в вантажівках, для того, щоб потрапити на, на цю ділянку. А хто ж, хтось все ж таки, хто потрапляє на цю ділянку, може все ж таки кинути свій транспортний засіб і намагатися потрапити в подальшому на територію Молдови. Але тут ми діємо, звісно, спільно з нашими молдовськими колегами для того, щоб якщо ми фіксуємо такий випадок, ми відразу інформуємо молдовських колег для того, щоб вони затримали порушників.
А це так звана паланка, так? От мені зараз Редактори написали в нашому чаті. Тобто це такий відтинок дороги, так звана паланка. А що з тими машинами, які там залишаються?
Паланка – це пункт пропуску на території, де здійснюється спільний контроль між і українських контрольних служб, і молдовських контрольних служб. А в'їзд та виїзд на цю транзитну дорогу забезпечується на контрольних постах Удобне та Маяки.
Пане Андрію, перш ніж перейти до північного кордону, скажіть, будь ласка, принаймні пару слів. Ця ділянка з невизнаним Придністров'ям, чи там все спокійно?
На щастя, все спокійно. Звісно, що від самого початку введення воєнного стану цьому напрямку, цій ділянці також приділяється важлива увага з боку і Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони для того, щоб і наростити наші оборонні можливості, ну і, власне, контролювати і не допускати будь-яких провокацій. Але там все спокійно.
Ну і тоді давайте перейдемо до північного кордону, українсько-білоруський, російсько-українська ділянка кордону. Наскільки там високий рівень, скажімо так, терористично-диверсійної загрози?
Кордон з Росією, кордон з Білоруссю, як і раніше, мають різні обстановки, бо по кордону з Білоруссю ситуація повністю контрольована, і по той бік кордону у Росії немає тих сил, які, якими б вона могла здійснити повторне вторгнення на територію України. Але попри все, ми знову ж таки продовжуємо нарощувати наші оборонні можливості від Волині до Чернігівщини по всій протяжності нашого кордону для того, щоб наші воїни мали всі можливості протидіяти будь-якій агресії, якщо така поновиться. І, власне, за тим, що відбувається на території Білорусі, також стежать підрозділи розвідки, щоб розуміти, наскільки ситуація і в який момент вона може змінитися. Кордон з Росією, звісно, більш складний напрямок, бо щоденно ворог не припиняє обстрілювати територію України і в межах Чернігівської області, Сумської, Харківської. За минулу добу зафіксовано близько ста тридцяти обстрілів, і це тільки кількість, а кількість випущених снарядів значно більше. За вчорашній день в основному ворог бив з артилерії, досить активно використовував ударні дрони по, по Харківщині. Ну і треба розуміти, що ні, ворог не припиняє свої дії з диверсійної діяльності. І це, це найбільше фіксується, як і раніше, на напрямку Сумської області. Ну, але розуміючи цю загрозу, розуміючи, з, з яким, який у нас сусід, то Наші воїни різних підрозділів із Державної прикордонної служби, Національної гвардії, Збройних сил України, які також посилюють цей напрямок, спільно і тренуються, і спільно діють для того, щоб завчасно викривати спроби заходу ворожих Д Р Г, ну і, власне, спільними діями його вибити, вибивати за межі нашого кордону. Додам, що досить активно ми використовуємо також технічні засоби контролю за місцевістю, а також безпілотні літальні апарати, які ми, які ті засоби, які б дозволяли вчасно викривати спроби заходу Д Р Г.
Пане Андрію, ми дуже дякуємо вам за відповіді, за те, що інформуєте, знайшли час в цей святковий день.
Дякуємо.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, дізнавалися, яка ситуація зараз на наших кордонах.